Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми навчимось трансформувати українські слова на італійські завдяки декільком легеньким трюкам. Ну що, цікаво? Тоді давайте не будемо гаяти часу, а переходимо прямо зараз. Отже, щоб ви розуміли, в українській мові є понад п'ятдесят тисяч по статистиці слів, які походять з латинської мови. Тому, якщо ми сьогодні вивчимо ці невеличкі трюки, ми зможемо трансформувати всі ці п'ятдесят тисяч, якщо не більше, так? Тому давайте починаємо прямо зараз, але перед тим, як почати, давайте згадаємо, як читаються деякі сполучення букв разом. Отже, перш за все, пригадуємо, якщо ми говоримо Г, ой, не Г, вибачте, а Г і Гі, знайте, що в італійській мові це звучатиме як Дж, Джі, добре? Наприклад, слово гігант. Пишемо gigante. Бачите? Гігант. Ми сказали гі, але написали джі. Далі, наприклад, слово гель. Ми напишемо gel. Отже, наше Г стає дж в італійській мові. Добре. А е, такі букви, коли ви бачите разом, як КТ, знайте, що в італійській мові вони не говоритимуться або читатимуться як ТТ. Добре? Т, подвійна Т, до п'яти. Отже, е, які можуть бути слова, як приклад? Актор. Отже, ми не скажемо більше actore, а саме attore, тому що наше КТ стає Т. Е, слово ефективний. Ми вже не скажемо effettivo, ні, тому що запам'ятовуємо КТ стає що? Т. Отже, effettivo. І так далі. Отже, окей, запам'ятали собі ці букви, сполучення цих букв, і переходимо, власне, на перший трюк. Отже, українські слова, які мають закінчення ція, італійською звучатимуть як ціоне. Давайте я вам підкреслю червоними, червоним кольором, щоб ви собі потім бачили гарно. Отже, які це можуть бути слова? Наприклад, презентація. Як ми скажемо? Бачите, закінчення у нас на ція, а скажемо ми presentazione. Презентація, presentazione. Революція. Rivoluzione. Бачите? Дивіться, який класний трюк. Далі. Слово пропозиція. Proposizione. Провокація. Регістрація. Provocazione. Registrazione.
Інформація. Informazione. Так, до речі, не революціоне, а саме rivoluzione. Звичайно, я вам не буду зараз писати всі приклади, тому що їх більше тисячі, декілька тисяч цих прикладів, але, скажімо так, найголовніші слова, які ми використовуємо часто, я вам все-таки запишу. Ще давайте декілька якихось прикладів. А поки також самі подумайте, які ви ще знаєте такі слова. Е, так, провокаційно вже сказали. Інтонація. Як ми скажемо? Intonazione. Нація. Емоція. Nazione. Emozione. Реалізація. Медитація. Realizzazione. Meditazione. Модернізація. Modernizzazione. Корекція. Ко, корреціоне. Інновація. Innovazione. Дивіться, скільки ж їх є. І ми, просто не задумуючись, вже автоматично можемо перекладати ці слова е, прекрасно італійською. Чи не так? Добре, отже, ви зрозуміли, так? Все те, що закінчується на ція, італійською автоматично зазвичай, добре, звичайно, будуть винятки, але е, стає ціоне. А тепер, як ви дивитесь на те, щоб ми привели, як завжди, декілька прикладів і написали якісь речення разом з вами? Отже, давайте використаємо слово, наприклад, медитаціоне. Любите медитацію? Якщо так, то як ми це скажемо італійською? Mi piace fare la meditazione. Мені подобається займатися медитацією. Fare, використовуємо вербо fare. Коли не знаєте, яке правильне дієслово сказати, говоріть fare і все буде добре. Отже, mi piace, mi piace fare la meditazione. Мені подобається займатися медитацією. Е, ще один приклад. Abbiamo fatto la rivoluzione. Abbiamo fatto. Отже, ми знову ж таки взяли наше вербо fare, робити, але тут воно у нас написано fatto. Що це означає? Що це слово в минулому часі, все правильно. А до кого йде звертання? Про кого йдеться мова? Слово abbiamo відноситься до вербу avere, мати. Добре, але звичайно, ми тут маємо abbiamo fatto, це минулий рід, тому вербо avere в минулому часі має лише допоміжну функцію.
Е, отже, abbiamo chi? Noi. Noi abbiamo fatto la rivoluzione. Ми зробили революцію. Давайте використаємо слово нація і скажемо: я обожнюю свою націю. Як ми це скажемо? Adoro, тому що io у нас усно. La mia nazione. Я обожнюю свою націю. Adoro la mia nazione. Ось і все. І завдяки цьому трюку ми вже з вами вивчили більше тисячі слів. Наступний трюк, який ще може бути закінчення, які автоматично в італійській мові стають іншим чином. Це є слова, які мають закінчення в українській мові. Так, воно мені не переключається. Ивний. Ось. А італійською мовою воно звучатиме як іво. Іво. Отже, слова з закінченнями в українській мові на ивний в італійській мові звучатимуть як іво. Наприклад, давайте я трошки посуну. Отже, позитивний, як ми скажемо? Positivo. Е, конструктивний. Costruttivo. Альтернативний. Alternativo. Адміністративний. Amministrativo. До речі, також зазвичай, не завжди, але сполучення букв, такі як ад, адм, як у нас ось тут було адміністративний, стає ам італійською. Буква Д е, десь губиться. Добре? Далі, яке ще може бути слово? Ефективний, конструктивний ми вже сказали. Продуктивний. Сказали чи ні? Ні. Ось. Продуктивний, колективний. Як ми це скажемо? Produttivo. Collettivo. Ефективний. Effettivo. Eccetera, eccetera. І так далі. Отже, все те, що закінчується на ивний, в італійській мові буде іво. І ось вам ще більше тисячі слів в подарунок. А тепер давайте, власне, складемо якесь речення. Наприклад, візьмемо слово альтернативо і скажемо, що цей хлопчина досить таки альтернативний. Як ми скажемо?
Questo ragazzo è досить таки, можемо сказати, abbastanza alternativo. Questo ragazzo è abbastanza alternativo. Eh, дальше. Amministrativo. Що ми можемо сказати зі словом amministrativo? Ем, мені потрібно вирішити деякі питання, деякі адміністративні запитання. Наприклад, devo, я повинна, мені потрібно, так? Chiarire, вирішити. Alcuni, або скажімо alcune, тому що використаємо слово cose, alcune cose amministrative. Devo chiarire alcune cose amministrative. Мені потрібно е, вирішити деякі справи, адміністративні справи. Cose amministrative. А якби було якесь е, чоловічий рід, не cose, а, наприклад, файл. Окей, це запозичене слово, але воно чоловіче. Тому ми б сказали file amministrativi, так? Тому що чоловічий рід, множина. Окей, чудово. Йдемо далі. Супертрюк, наступний. Це є слова, які закінчуються на альний. Отже, альний український, а італійською вони звучатимуть ці слова як але з закінченнями але. І, до речі, це не обов'язково може бути альний, це може бути альна, закінчення на а, чи там альне українською, так, щось в середньому роді, але ми знаємо, що в італійській мові середнього роду немає. Тому альн, скажімо так, альн, добре? Е, і вже там якесь закінчення. Не, на, не, залежить. Ось, такі слова будуть мати закінчення в італійській мові як але. Добре, поки я тут вам підкреслюю червоним, червоним кольором, ви вже придумали якісь слова, можливо? Вам вже щось прийшло в голову чи ні? Окей, якщо ні, то давайте я вам допоможу. Наприклад, слово ідеальний. Ideale. Ідеальна. Також ideale. Ідеальне. Також ideale. Отже, в італійській мові воно завжди звучатиме а, в однині як ideale. Добре? Угу. Глобальний, як ми скажемо? Globale. Геніальний.
Наше Г в італійській мові читається як Дже. Geniale. Нормальний. Реальний. Normale. Reale. Моральний. Morale. Вертикальний. Горизонтальний. Чи, звичайно, там вертикальна, горизонтальна, горизонтальне. Отже, неважливо від роду в італійській мові, якщо це однина, воно завжди звучатиме як але. Добре? Отже, вертикальний, горизонтальний. Verticale, orizzontale, е, матеріальний, сентиментальний, materiale, sentimentale, фінальний, чи там фінальна, так? Професіональний. Як ми це скажемо? Фінальний ми скажемо finale. Професіональний ми скажемо professionale. І так далі. Їх є, як зазвичай, звичайно, дуже багато. Ем, отже, всіх я їх тут вам не напишу. Але якщо вам прийшло ще щось в голову, якесь гарне слово, пишіть його в коментах. До речі, про професіонали. Як сказати професія? Професія, ми скажемо professione. І що ми тут маємо? Також, звичайно, латинське слово, і воно, бачите, як автоматично перетворяється на італійське слово наше професія, professione. Що це означає? Що всі слова, які закінчуються на ія, сія, зазвичай не завжди будуть мати закінчення в італійській мові сіоне. Пишемо. Так, сія, ой. В італійській мові сіоне. Наприклад, як ми вже з вами сказали, професія. Пишемо professione. Бачите? Е, комісія. Commissione. Пасія. Passione. І так далі. Також вам червоним запишу. Ось. Гарно введу. Бачите, насправді, як все легко. А тепер давайте напишемо якісь приклади. Отже, що ми можемо? Давайте використаємо слово passione. Мистецтво – це моя пасія. Як ми це скажемо? L'arte è la mia passione.
Bello, no? Е, потім можна сказати, в мене є місія, я повинен зробити місію. В мене є місія. Як ми це скажемо? Io ho, я маю la missione da fare. Ho la missione da fare. Добре, а тепер наступний приклад дуже подібний до нашого попереднього. В попередньому ми, ми написали sia, а тепер напишемо zia. Zia в італійській мові закінчується zione. Дивіться, бачите, майже те саме, що в попередньому. У нас написано було sione, тут zione. І дивіться, як зразу міняється la pronuncia, так? Вимовлення. Con doppia S ми говоримо с. З одною S посеред слова, так, ми говоримо з. Отже, що це може бути за слова? Ілюзія. Як ми скажемо? Illusione. Ревізія. Revisione. Провізія. Інвазія. Provisione. Invasione. Бачите? Також, вроді би, не, не складно. Звичайно, таких слів є дуже-дуже багато. Ось. І ми тут зараз не будемо писати всі, але я хочу, щоб ви мали собі ідею. Е, я, що робити зі словами, які закінчуються на зія? Зазвичай, добре, не завжди. Вони будуть закінчуватись на зіоне. Отже, давайте зробимо якісь е, ще речення з вами напишемо. Як сказати, е, не вір ілюзій, ілюзіям. Non credere alle illusioni. Non credere alle illusioni. Або нам потрібно робити, зробити ревізію. Noi, або без noi, dobbiamo fare una revisione. Dobbiamo fare una revisione. Va bene? Va bene. Окей, чудово. Звичайно, це ще не все. Є ще один гарний приклад, який я хочу вам сьогодні привести. І це будуть слова, які закінчуються на ічний, або взагалі-то ще можна сказати ічний, в нас ще є слова, так. Є закінчення на ічний або ічний. Добре, а як в італійській мові вони будуть звучати? Ці слова в італійській мові будуть мати закінчення іко. Іко. Ось і все. Добре, я вам тут підкреслюю червоним, а ви за той час подумайте, що це можуть бути за такі слова.
Придумали? Наприклад, політичний, як ми скажемо? Politico. Бачите? Ічний, іко. Е, медичний. Medico. Магічний. Magico. Так? Ми з вами вивчили, що то, що гі, то є зазвичай джі. Атлантичний. Дієтичний. Атлантико, Атлантико, dietetico. Бачите? Атлантичний, дієтичний, магічний. Бачите, маємо і і, і ічний. Добре, симпатичний, саркастичний, як ми скажемо? Simpatico, до речі. Е, так, це слово зазвичай, воно навіть не перекладається сим-, симпатичний, симпаті-, simpatico насправді, а е, якщо ви хочете сказати комусь комплімент, сказати, що окей, він симпатичний, ти симпатичний, зазвичай використається слово carino, не знаю. А ось simpatico на нашу українську мову вже буде більше перекладатися як м, приємний. Так, отже, людина приємна. Не симпатичний як краса, а саме як людина всередині. Отже, якщо ви хочете мати на увазі, що людина симпатична зсередини, окей. А якщо ви хочете сказати, що людина симпатична ззовні, ми скажемо carino, bello, ось так. Але не simpatico. Бо simpatico означає, що приємна людина. Окей, е, отже, такі слова, як там технічний, логічний, механічний, економічний, біологічний і так далі, будуть закінчуватися на іко. Отже, давайте собі запишемо ці слова, що ми щойно сказали. Biologico, biologico, так? Economico, економічний, economico. Ем, так, sarcastico. Ми ще не записали з вами. Sarcastico. Tecnico, технічний. Логічний, як ми напишемо? Ло. Джіко, молодці. Тому що не логіко, а logico, тому що наше гі в італійській мові звучить як джі. Ем, механічний ми сказали. Ні, дивіться, давайте запишемо meccanico, механічний. Ем, так, і так далі. Отже, знову ж таки, цих слів дуже-дуже-дуже багато.
І рахуйте з цим всім, що ми зараз з вами пройшли, ми вивчили декілька сотень слів, як їх автоматично перекласти на італійську мову. Чудово, чи не так? Отже, давайте тепер приведемо якісь гарні приклади. Напишемо якісь гарні фрази. Наприклад, я перетнула Атлантичний океан. Знову ж таки, і можемо викидати і просто сказати зразу О, а, attraversato l'Oceano Atlantico. Атлантичний. Atlantico. Ем, ця річ не дуже логічна. Або це не дуже логічно. Давайте скажемо, це не дуже логічно. Non è molto logico, logico, не логіко, а logico. Е, мені не подобається, який він саркастичний. Non mi piace com'è sarcastico. Е, вона є дуже приємна. Lei è molto simpatica. Отже, ми використали слово simpatica, щоб сказати, що вона симпатична зсередини, всередині, так, симпатична людина. Отже, і так далі. Люди добрі, дивіться, чи не, чи не прекрасно це? Мені, наприклад, особисто дуже подобається, дуже подобаються ці трюки, тому що дійсно можна вивчити зразу за раз. Скільки в нас хвилин буде мати це відео, не дуже багато, але вже завдяки цьому відео ви будете знати дуже-дуже-дуже багато слів. Отже, я надіюсь, що вам сподобалось. Ви відкрили для себе новий світ. Тепер для вас маленька вправа. Напишіть хоча б одне речення, використовуючи одне з цих слів, які ми сьогодні вивчили. Отже, одне з цих закінчень, які ми сьогодні з вами вивчили. Я чекаю, а з вами ми побачимося вже на наступному уроці. Чао!